Сестри, зараз перебуваючи на цьому реквіємі і споглядаючи цей хрест, який ззаду стоїть, так, є дві, ну, скажімо, емоції, розважання, які викликають в душі в мене. Це, в першу чергу, такий чорний, так, як траур. А друге, оскільки я християнин, практикуючий християнин, це питання того, що це хрест ніколи не може бути безнадією. Хрест – це воскресіння, хрест – це нове життя, хрест – це те, що веде нас до неба. І ці слова «вічна пам'ять», які закарбовані тут на меморіалі, ці слова вічної пам'яті, які ми з вами зараз будемо співати і молитися в панахиді, якраз і передбачають те, що ми не забуваємо ніколи і ніщо. Ми пам'ятаємо. І ці жертви політичних репресій, голодоморів, за яких ми сьогодні молимось, взивають до нас, взивають до неповторення того, що стається. Вони мученики. Вони заступаються сьогодні перед нас, перед нашим Господом і хочуть, щоб ми їх пам'ятали. А в чому наша пам'ять, крім молитви, яку ми сьогодні внесемо, теж може проявитися? Це для кожного з нас сьогодні, в цей день, поставити свічу пам'яті, не сходити на базар, не піти ввечері до бару чи до ресторану, не подивитися якихось розважальних програм, до яких ми сьогодні звикли, а справді, чи то переглянути фільм про Голодомор, чи то піти з дитиною і показати, і пояснити, що значить ці колоски, і що значить взагалі хліб в нашому житті. Чи інші способи вшанування, до яких я вас сьогодні закликаю. Хоча б в сьогоднішній день, так? І наостанок, розпочавши молитву нашу поминальну, хотів би також промовити ці слова молитви, які, можливо, в тиші кожен з нас теж повторить. Господи Боже наш, ми сходимось в цей день, щоб вшанувати пам'ять рідних нам людей, яким через голод відібрали Твій дар життя. Дуже мало можемо для них зробити, хіба згадати їх і поручити їхні прискорбні душі Твоєму милосердю та схилити голову перед їхнім терпінням. Але просимо Тебе сьогодні, щоб ми могли почути те, що вони своєю жертвою хочуть нам засвідчити, а саме, що такі трагедії, трагедії народовбивства, геноциди та інші злочини проти людства можуть ставатися ще. В минулому столітті їх було чимало, але цей час нас чисельно усіх їх перевищив. Невинні жертви Голодомору голосять до нас, що як довго люди не схочуть слухати Твоєї спасенної науки, Господи, то буде спокуса тоталітарними насильницькими засобами розв'язувати справи людського життя.
Ми прохаємо Тебе сьогодні, Господи, для себе і для грядущих поколінь про дар чуйності, щоб таку спокусу вчасно спостерегти, а також про відвагу її віддалити та про силу їй протистояти. А понад усе прохаємо Тебе, наповни наші і всіх людей серця чеснотами і благодатями, які потрібні, щоб ця жахлива спокуса стала неможливою. Господи Боже, за заступництвом Пресвятої Богородиці та всіх святих, яких Ти маєш під своїм покровом, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.